Всім привіт! Ми зустрілися знову із Віктором Замишляком для того, щоб запитати у нього, як розвиваються події з приводу тієї кримінальної справи, коли на нього напав Анцигін і до нього і до його батька застосував фізичну силу, і з приводу цього відбувалось розслідування в Гайворонському райвідділі. Наскільки нам відомо, справа була направлена до суду, і після тих подій ми якби втратили вже контакт, і зараз щойно з Віктором знов зустрілися для того, щоб запитати, що нового по цій справі і чи злочинець отримав гідну кару за свої злочинні дії. Доброго дня, Віктор. Скажіть, будь ласка, що відбулося з того часу нашої останньої розмови і на якому етапі, на якій стадії перебувають зараз ці події з побиттям вас і вашого батька, героя і ветерана Чорнобильської аварії, ліквідації?
Доброго дня. Ну, я розпочну <clears throat> так коротенько, можна сказати, вступ з приводу того, що з останньої нашої розмови, що була суть справи в тому, що ми думали, що ми притягнемо до відповідальності цю людину, але ось тільки сталося так, що ця людина задіяна була, як виявилось, потім уже має корумпіровані зв'язки, має великі кошти в органах правопорядка і подальше вище району, а також області. І в результаті справи, які були порушені, вони були закриті, але нам прийшлось подавати до апеляційного суду, де апеляційний суд скасував просто рішення першої інстанції.
Зачекайте, пане Віктор, скажіть, будь ласка, тобто, іншими словами, був вирок суду, який ви вважали неправомірним і несправедливим, тобто, да? І ви подали апеляцію.
Абсолютно вірно. Да, я був змушений подавати апеляцію.
Коли це приблизно було?
Зараз я вам скажу, це було 3, 10 числа, це було 10 січня це було подано до апеляційного суду міста Кіровограда, де рішенням апеляційного суду було відмінено рішення першої інстанції та направлено справи на матеріали досудове розслідування, а також була звільнена слідча Брюховецька
Брюховецька слідча була звільнена за...
Марина Олександрівна за бездіяльність та неправомірні дії, які вона приймала як слідча. Я можу надати відео, де в мене є конкретний факт, як вона себе веде, і її поведінки.
Угу. Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, тобто фактично на даний час ми маємо вже достеменно відомий факт, що не були в повному об'ємі проведені всі необхідні заходи для встановлення істини на рівні Гайворонського районного відділу міліції і працівниками слідчими по побиттю вас і вашого батька, і це фактично підтвердив уже апеляційний суд у місті Кропивницькому. На вашу думку, чи могли зв'язки, неофіційні домовленості і якісь можлива корупція повпливати на те, що суд першої інстанції прийняв рішення, яке було скасовано судом уже апеляційним?
Так як з самого початку Анцигін вихвалявся, що в нього є зв'язки, що в нього є змога фінансова, а також з допомогою зв'язків, то припускаюся ймовірніше, що так воно і сталося.
Угу.
Тобто на рівні району все закрилось, але коли воно вийшло вище району, то зрозуміло, що цей просто, вибачте, блеф дурного був просто скасований і направлені матеріали нормально для досудового слідства.
Тобто вже на рівні області, на рівні столиці нашої області, там приховати це все не вдалося. Скажіть, будь ласка, хоч тепер, коли вже апеляційний суд направив матеріали на досудове розслідування до Гайворонського райвідділу, вас якось зв'язувались, викликали, до вас офіційно зверталися, якось ви відчуваєте, що рухається справа в бік об'єктивного розслідування цього побиття, яке сталося?
Значить, 13.01 з нами зв'язався апеляційний суд, голова апеляційного заступник апеляційного суду з Ради Вищої палати другої з розгляду цивільної і кримінальних справ.
Угу.
Значить, і повідомив про те, що вся справа, яка була прийнята рішенням першої інстанції, і як вони там, як суддя приймав взагалі рішення, тобто вони не зрозуміло, як вони могли не розслідувати, а просто автоматично закрити провадження.
Угу.
Тобто,
Скажіть, будь ласка, нам стало от в розмові попередньо з вами, як ви нам повідомили, стало відомо, що в тих матеріалах справи, які направили до Гайворонського суду, навіть Анцигіна, як учасника інциденту події і нападаючого сторони побиття, його навіть особисто не було допитано, не було встановлено його особу, а лише була опитана його співмешканка Ольга Радіонова. І на підставі слів його співмешканки, яка начебто повідомила, що він в той час перебував біля неї, вже було вирішено, що справа розслідувана. Наскільки це правда і чи ви змогли з цими матеріалами ознайомитись?
значить, перед закриттям провадження і перед його подачею до суду я ознайомився лічно з матеріалами кримінального провадження, де встановлено по даному факту про те, що Ольга Петрівна Радіонова особисто як допитана як свідок.
Угу.
А з показів Анцигіна ВВ, ну, жодних показів немає, і немає по даній справі ні машини огляд, ні вилучення битки, ні проведення одночасних допитів. Тобто
Тобто того, хто на вас кинувся з дубчаком, лупцював вашого батька і намагався лупцювати вас, навіть не викликали до райвідділу, не допитали, не провели огляд транспортного засобу і не вилучили ту биту, да.
не виконані слідчі дії.
Тобто фактично не виконали свою роботу.
Всі
І це в такому вигляді ці матеріали, вони закрили справу і направили до суду, так?
були просто Да, да.
Якщо я розумію.
Ну, то я вам хочу сказати, що це не дивно, що апеляційний суд повернув на досудове розслідування. Однак у нас виникає дуже багато якихось непорозумінь і запитань з приводу того, а як взагалі можна було розслідувати і винести вирок по справі, яка фактично була шита білими нитками, сфабрикована.
Сфабрикована.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб ми, як представники громади, могли більш бути поінформовані з приводу цих подій, чи не могли б ви нам надати, для того, щоб ми мали змогу ознайомлення, копії матеріалів справи?
Звичайно, я можу надати це.
Зрозумів. Дивіться, зі свого боку ми підключимо наших колег, однодумців, знайомих, які нам допомагають, юристів і адвокатів. Вони вивчать матеріали справи пана Віктора Замишляка і допоможуть тільки в одному питанні – в максимальному встановленню істини і справедливості по відношенню до людини, яку скривдили, завдали їй тілесних ушкоджень, побили фактично ні за що, ні про що посеред дороги. Також хочемо повідомити, що <clears throat> факти побиття громадян нашого міста громадянином Анцигінем уже, на жаль, мають непоодинокі випадки, і зараз інші кримінальні справи також перебувають на розслідуванні у гайворонських правоохоронців. Про хід розслідування цих кримінальних справ ми вам уже розповімо більш детально окремо. На даний час, як ви вважаєте, та справа, яка от повернулася на дорозслідування, вона все ж таки буде розслідувана об'єктивно, на вашу думку?
Якщо чесно, я на об'єктивність не надіюся, хоча буде з апеляційного суду, все одно будуть в районі крутити.
Буде контроль з боку представників апеляційного суду. Ну що ж, я сподіваюся все ж таки, що правда переможе, справедливість все ж таки, попрана справедливість буде відстояна, і той, хто вчинив злочин, той, хто коїв насильство над представниками громади Гайворонщини, отримає гідну в повному об'ємі відповідь з боку правоохоронної системи нашої держави і відповідне покарання. На жаль, такі випадки не поодинокі, вони трапляються, і люди, які звикли вирішувати якісь свої питання особисті за допомогою сили, несправедливої сили, все ж таки будуть якось обмежені, ізольовані або принаймні означені в соціумі і відповідно покарані в рамках чинного законодавства. Значить, пане Віктор, я вам дякую за вашу сміливість, я вам дякую за вашу розповідь. Ми давайте завтра стелефонуємось, візьмемо ксерокопії матеріалів і спробуємо зі свого боку вам юридично допомогти для того, щоб уже наступного разу ця справа не була зам'ята і замилена так, як це було зроблено перший раз. Все, дякую вам.
Дякую.
Щастя, радості, хай щастить. До зустрічі!
Дякую вам. До зустрічі.